Всім привіт, слава Ісусу Христу! Кожний із нас відвідує якусь церкву або общину, або хотів би відвідувати і мати надію, що Бог почує наші молитви, зцілить і допоможе змінити наше життя. Господь пробачить нам, і ми зможемо потрапити у рай, а не у муки пекла. Але ми дуже зневіруємося у Богові, коли, ходячи десятки років у церкву, і нічого не змінюється в нашому житті. Зцілення немає, одні біди. Чому так відбувається? Тому що Бога в цій церкві немає. Є ритуали, обряди, які не рятують людей, а ведуть до пекла, пише Біблія. І людські душі, вони не рятуються, Біблія не вивчається. Люди не знають правди, хто вони і яка суть їхнього життя. Серце не розтоплюється, покаяння справжнього немає. Народження від Бога немає. Воля своя, а не Божа. А своя воля – це сатанинська воля. Бога немає, тому саме Господь дав нам Біблію, по якій ми можемо перевірити любу церкву, жива вона чи мертва. У живій церкві виконується воля Божа. Життя людей змінюється, Бог міняє серця, там є віра, любов, спасіння, хрещення Духом Святим, тому що вони знають люди, хто вони такі. Ісус Христос каже, не бійтеся, тільки віруйте. Віруючи і виконуючи волю Божу, буде жити вічно у раю. Тому, люди, вивчайте Біблію, щоб вас ніхто не обманув, і щоб ви потім вірили Ісусу Христу і Божим людям і спасли ваші душі. Амінь.